Всім привіт! Мене звати Тетяна Пилипчук. В минулому я інженер-системотехнік. З чоловіком Сергієм розвиваємо власний бізнес в сфері краси та здоров'я в партнерстві з компанією Amway та бізнес-школою Network 21. Ви сьогодні знаєте, що ви можете мати з цього бізнес-проекту також, звідки тут беруться гроші і чому саме цей проект може вам підійти на сьогоднішній день. В першу чергу, чому він може вам підійти? Тому що він мобільний. Ви можете його робити вдома, і він поміщається в мобільному телефоні. В партнерстві з компанією Amway це є безпека, тому що компанія бере на себе всі ризики, вона надає продукцію дуже якісно, возить, виплачує всім кошти. Єдине, що не робить, це не шукає ринок збуту. І за це вона виплачує кошти нам. Можливо, вам це щось нагадує. Зараз є така популярна діяльність, як СММник. Це людина, яка розібралась в соцмережах, в рекламі і просуває продукцію, виконує певну роботу для якоїсь компанії, яка виготовляє щось. Зараз немає проблеми щось виготовити, зараз є проблема продати, як правило, тому ця робота зараз ціниться. Але є різниця в тому, що люди, які займаються SMM, вони не заключають договір, такий, як ми з компанією Amway, на праві власності. Перед тим, як робити бізнес Amway, ми заключаємо договір, ми вказуємо в договорі людину, яка нас запросила в бізнес, яка є нашим інформаційним спонсором, яка допомагає йти далі, яка вже багато всього пройшла сама і вірить в вас. Я буду в вас вірити, того що у мене теж вірили. Ми не приходимо в цей бізнес ідеальними, все вміючими, всезнаючими, але зі своїми страхами, які поступово треба позбуватися, пробувати себе, вірити в себе також і розкривати крила і летіти. Тому цей бізнес вам підійде також, тому що ви зможете тут заробляти гарні гроші, по крайній мірі такі, які ви захочете. В моєму бізнесі є люди, які заробляють більше нас, тому це не є піраміда.
Ви маєте змогу вільно користуватися вашим часом, разом з тим, не змінюючи особливо життя, поступово-поступово розбудовувати власний бізнес в партнерстві з компанією Amber і з школою Network 21, яка вчить, як це правильно робити і користуватися, власне, гарною продукцією власного інтернет-магазину. З чого варто почати практично? Варто змінити місце, де купувати продукцію, яку ви і так берете у всіх магазинах. Почніть брати у себе. Компанія відкриває вам власний інтернет-магазин, і там можна щось собі обрати. Реєстрація безкоштовна, немає нічого обов'язкового, і є багато програм, на які ви можете додаткові кошти ще до основного бізнес-плану заробляти великі. Ну, наприклад, засіб для миття посуду Dish Drops. Так собі баночка літрова коштує, скільки вона, 300-330 гривень. І, звичайно, це можна здавати, що літр мийного засобу досить таки дорого, але це є концентрат, він не сушить руки, в ньому не міститься хлорофосфату. Ну, ви знаєте, що хлорфосфат, він забруднює річки, потрапляючи туди, виростають синьо-зелені водорості, які весь кисень забирають, гине риба, і з цим зараз борються екологи, але ви можете теж внести свій внесок в цю боротьбу, просто перейти на цей продукт. Він дуже гарно, якісно вимиває посуд. З одної баночки концентрату виходить 13 півлітрових баночок мийного засобу. Це вам дуже вигідно. А далі продукція є в сфері здоров'я. Я починала бізнес і, в принципі, в мене мама дуже хворіла. Дуже хворіла, в неї була хвора щитовидка, її вже хотіли видаляти, вона 5 років пила гормони, в неї вже серце ставало, і сказали все. За рік приймання вітамінів Nutrilite в неї в 3 рази зменшилась щитовидка, нормалізувалась, вона зійшла з гормонів, в неї перестала боліти голова, в неї ерозії шлунку пройшли, і також в мене багато чого покращилося. Я подумала, раз це такі дієві вітаміни, значить цей продукт потрібен на нашому ринку, тому що в нас в Нетішині місто енергетиків дуже багато, і з анемією, і щитовидкою, і дітки хворіли. Зараз мої діти завдяки вітамінам Nutrilite більше доби не температурять.
От, наприклад, є такий набір «Імунітет» з 5% знижкою, вітамін С, вітамін Д і цинк. На цинк, ви знаєте, є гарним стимулятором для імунітету, вітамін С взагалі для всього потрібен, і якщо приймати вітамін С, і температура буде нижча, і може взагалі бути опуститись до 37 в той момент, коли в інших без вітаміну С може бути до 40. Вітамін Д потрібен взагалі зараз всім, а також імунній системі. І ще багато чого без магнію зараз неможливо, якщо ми нервуємося, якщо в нас інсулінорезистентність. Доведено більше 400 корисних таких функцій магнію, коли ви заснути не можете, коли у вас проблеми з клапанами, сердечним, тобто можна приймати, коли у вас повіка дьоргається 2-3 в день і перестане дьоргатись. Вийшов, наприклад, дуже унікальний продукт з амінокислотами, 9 незамінних амінокислот і в правильній пропорції. Говорять, що років 40 розробляли американські вчені ці амінокислоти. Це, в принципі, протеїн, який потрібен для всього, в тому числі і для імунної системи. І він, основна функція – це підштовхнути наші м'язи, які вже не хочуть із-за втрати білка рости, їх відновлює. Тобто аналогів немає, і одна мірна ложечка на 300 мл води, вона багато чого робить в нашому організмі користі. Ось такі є напої XS, без такі, що говорять, якщо всю ніч працюєш, п'єш цей енергетик, голова свіжа, а тахікардії нема. Кофеїн, таурін для мозку, екстракт женьшеню, вітамін С, яблучний сік, вітаміни групи Б. Тобто, хто в дорозі, хто на війні, завжди хвалять також. Косметика, наприклад, помада така, що її наносиш, з'їдаєш, і їш, і снідаєш, і вечеряєш, і вона ще є на губах. Разом з тим, з вітамінами і екстрактами не сушать губи. Тобто, ну, це приклад продукції. У нас більше 450 найменувань продукції, зубна паста, аналогів якій нема, настільки фториста, що <laughs> навіть ті, хто не люблять бізнес, люблять зубну пасту.
Тому ви можете перейти просто на цю продукцію, і вона буде вам не дорожча, вона вам буде вигідна. І в кінці місяця, в залежності від обороту, так як ви цю продукцію будете брати у себе, певний процент від вартості компанія Amway вам буде віддавати. Чому ще вигідно брати продукцію таким чином в інтернеті? Ще коли інтернет-магазини тільки з'являлися в 2003 році, 2004 в нашій країні, компанія Amway вже зробила нам, підприємцям, які з нею заключають договір, свій інтернет-магазин. Наведу такий приклад. Нам з чоловіком порадили купити такий ковричок. І, знаєте, в нас є, ми живемо в Рівному, біля 12-ї школи, там недалечко є такий ортопедичний магазин. Мій чоловік пішов, подивився, там 2000. В інтернеті, я дивлюся, вже 499 гривень. Чому так? Тому що на утримання магазину потрібні кошти, зарплата продавцям потрібні кошти, виплатити борги і кредити власнику магазина, оренду, це теж потрібні кошти. І де ви думаєте, ці кошти закладені? Звичайно, в вартості продукції. Компанія Amway не витрачає кошти на утримання магазинів. Є склад у Броварах, де нам продукцію возять дуже зручно. Якщо сьогодні до 12 дня її замовити, проплатити, то завтра в 10 ранку вже можна в будь-якій частині України отримати на новій пошті свою продукцію. Також є доставка додому. Що ви ще можете мати? Ви можете мати команду, ви можете розбудовувати цей бізнес тими людьми, які вам подобаються і не подобаються, яка вам різниця, але вони вам сподобаються. Ми мусимо змінюватись, ми мусимо вчитись розуміти людей, тому що це є бізнес відносин людей. Що ви можете мати? Є основна програма, це від 3 до 21%. В залежності від обороту продукції, компанія вам віддає в кінці місяця цей відсоток від вартості. Якщо ви зареєструвались, ви, наприклад, робите 200 балів, один бал – це приблизно 50 гривень. Якщо ви щось взяли на 50 гривень, вам один бал нарахувався. Якщо ви зареєстрували якусь свою знайому людину, яка хоче брати не у вас, а там, де ви, вона реєструється також напряму від компанії Amway, і ви напряму, і бере продукцію також у себе, наприклад. І в неї є, поступово обростає своїми клієнтами, так як і ви партнерами, і виходить ось такий, наприклад, бізнес. Це, наприклад, є таблиця, є формула, по якій рахувати, і тут можна мати вже гарні гроші. Наприклад, на 3% можна мати там і 600 гривень скидки, і більше, на 21% можна мати від 40 і, я не знаю, ну, багато, і 70, і 80 тисяч, і 45, і 47. Це в залежності від того, яку ви структуру побудуєте. Це на ваш розсуд. Ніхто не має права вам вказувати, що і як вам робити. Ви самі маєте навчитися калькулятор взяти, порахувати і визначити ту структуру, яка у вас має бути для вашого доходу. Це перша програма. Друга програма – це якщо ви досягаєте 15% рівня, то вам іще додається плюс до винагороди цієї іще скільки? Іще 40% від вашої винагороди. Тобто, і маючи невелику категорію, ви вже можете мати ті самі гроші, що люди на 21%. Також у нас є програма купонів за кожних 100 балів і ще мінус 276 гривень компанія віднімає. Ну, в принципі, якщо ви цілий місяць щось робили, і у вас є великий товарооборот, і, звичайно, чим більший товарооборот, тим більша скидка. Товарооборот рахується власний і груповий. Коли нам приходять акти виконаних робіт, там все вказано, що за що вам виплачується, і ви можете собі отримувати кошти не лише скидкою, а й на свій власний рахунок. Ви можете відкрити підприємництво, Треба два кведа мати. Це дослідження кон'юнктури ринку та виявлення суспільної думки та торговельна діяльність поза магазинами. Це є основний квед, який нам потрібний. Мінімум звітності на третій формі оподаткування, і пенсійний фонд ми сплачуємо, тобто і державі податку сплачуємо, і тобто ви можете бути тут підприємцем і може йти вам також стаж. Раз в рік, якщо ви вже досягнули такої категорії, раз в рік компанія вас ще возить на якісь подорожі. Зараз ми кваліфікувались на подорож в Дубаї, і в січні місяці ми будемо в шикарному готелі на Пальмі жити 4 дні, 5 днів. У нас буде конференція, лідерський семінар, компанія оплачує дорогу, компанія оплачує проживання, подарунки, навчання. І це чудовий час, і ви також можете щоразу, щороку мати такі лідерські семінари. Ми вже з чоловіком були в дуже багатьох таких семінарах, на дуже багатьох, я починаючи з 2007 року, чоловік трошки раніше, бо він почав бізнес раніше, ніж я. І ви знаєте, і норвежські фьорди на шикарному теплоході величезному, де тільки 2000 обслуговуючого персоналу. Ми були і в Сардинії, в Анталії, чоловік був і в Маврикії, і в Америці на святкуванні 50-ліття компанії Amway, облітали вони всю Америку, і в Лас-Вегасі святкували також Франція, Париж, я не знаю, ну дуже Марокко нам дуже сподобалось. І це неймовірно. З нашими спонсорами ми кругом літаємо. Тому задумайтесь, якщо у вас іще є якісь запитання, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, можете звернутися до мене, ми сядемо, порахуємо, що вам потрібно, складемо стратегію. І знайте, що не треба боятися цього бізнесу, треба боятися, як мій чоловік каже, того, що нічого не буде відбуватися, ніяких змін в вашому житті. В нас є два сина, одному 15 років, іншому 12, і вони, звичайно, мріють заробляти так, як тато з мамою. І зараз задумуються, а куди ж їм йти вчитися, щоб їхня професія була корисною для розбудови цієї бізнесу. На мою думку, це найкраще це лікар, але можна пристосувати ваше життя, вашу будь-яку професію до цього бізнесу і згодом мати час і гроші, і свободу.
Давайте руку, йдемо разом. До зустрічі. Люблю вас.